Ми продовжуємо розповідь про медичний центр Vilena. У цьому сюжеті мова піде про ПАП-тест.
Рак шийки матки – це провідна причина онкологічної смертності серед жінок всього світу. Щоденно на Україні від раку шийки матки помирає шість жінок. Розвивається рак шийки матки, коли клітини шийки стають атиповими та починають безконтрольно рости. Проходить багато років, перш ніж ці клітини ранньої атипії переродяться в рак. Але потрібно знати, що ці ранні атипії, вони легко піддаються лікуванню, але клінічно вони себе ніяк не проявляють. Тому потрібно обов'язково проходити обстеження для виявлення раку шийки матки, а саме ранніх стадій цього захворювання.
Основним етіологічним фактором розвитку раку шийки матки є вірус папіломи людини. Існує більше ста типів вірусу папіломи, і біля п'ятнадцяти з них, найчастіше шістнадцятий-вісімнадцятий тип, викликають утворення атипових клітин цервікального епітелію, які можуть потім прогресувати в ракові. Генітальні типи вірусу папіломи зазвичай розповсюджуються через статеві контакти або шляхом контакту шкіра-шкіра слизова. Більшість жінок стикається з вірусом папіломи колись у житті, але, як правило, він зникає самостійно. Проте у деяких вірус продовжує розвиватись, і саме жінки, які є тривалими носіями вірусу, являють собою групу ризику по розвитку раку. Як себе захистити? Не дивлячись на те, що презерватив дуже ефективний для захисту від інших інфекцій, він не повністю захищає від інфікування вірусом папіломи. На сьогодні доступна вакцинація для захисту від двох найбільш розповсюджених типів вірусу – шістнадцятого та вісімнадцятого, які обумовлюють сімдесят відсотків всіх випадків раку шийки матки і появу атипових мазків шийки матки. Тому, навіть якщо ви вакцинувались, все одно необхідно проходити регулярний скринінг.
Скринінг раку шийки матки – це один із найкращих методів виявлення патологічних клітин. ПАП-тест – це скринінговий метод для виявлення атипових клітин, які можна знайти в матеріалі з шийки матки і цервікального каналу. Досить звернути вашу увагу, що є нормальні клітини і клітини, які видозмінюються під дією тих чи інших патологічних агентів. І от завдяки цим патологічним змінам, ці патологічні зміни ми можемо виявити цитологічним методом діагностики, а саме за рахунок ПАП-тесту. Бажано, щоб всі жінки після початку статевого життя, через рік після початку статевого життя, знали, що вони мають проходити цитологічне дослідження матеріалу з шийки матки для виявлення тих самих патологічних змін, які в подальшому можуть привести до раку шийки матки.
Е, За кордоном е, цей метод е, застосовується досить широко, і це взагалі є е, державна програма.
Лише в медичному центрі Vilena проводиться скринінг за допомогою ПАП-тесту, який використовується в усіх розвинених країнах світу та рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Для дослідження спеціальною щіточкою береться зразок з шийки матки і методом рідинної цитології готується тонкошаровий рівномірний мазок, який забарвлюється за методом вченого Папа Ніколау і далі аналізується під мікроскопом з цифровою камерою. Результати ПАП-тестів зберігаються пожиттєво як в цитологічному архіві медичного центру, так і в електронному вигляді в лабораторній інформаційній системі ВІЛАБ.
Якщо е, на даний момент, на момент обстеження патологічних змін е, при ПАП-тесті не виявлено, то жінка проходить е, скринінгове дослідження один раз в рік. Якщо в результаті ПАП-тесту виявлені патологічні зміни, перше, вона повинна повторити ПАП-тест через три-шість місяців, повинна дообстежити папіломавірус. Якщо ж виявлені вже предракові зміни, то жінки, жінці може рекомендуватися кольпоскопія з взяттям біопсії і встановлення вже е, чіткого гістологічного діагнозу, після якого починається вже е, специфічне лікування.
Яке існує лікування? Лікування спрямоване на видалення атипових клітин шийки для того, щоб вони не розвинулись в ракові. Лікування цервікальних аномалій зазвичай успішне, але деяким пацієнтам потрібно ще повторне лікування. Це є досить рідко, але потрібно знати, що після лікування потрібно обов'язково знаходитися на гінекологічному огляді та обов'язково проходити щорічний регулярний скринінг раку шийки матки за допомогою ПАП-тесту.